Словаки і чехи за тиждень зібрали понад 400 тисяч євро на гелікоптер Black Hawk для українського ГУР. Про це українські розвідники повідомили на своїй сторінці у Фейсбуці. В Чехії і Словаччині цю ініціативу назвали подарунок для Путіна. Загальна вартість вертольота становить близько 4 мільйонів 300 тисяч євро. Ну, власне, зібрали тільки 400 тисяч, але ж тільки перший тиждень минув. І, за словами організаторів, гелікоптер вже оглянули авіаційні експерти з України. Він у хорошому стані та готовий виконувати бойові завдання. Я до вас дуже коротко. От про що говорять такі ініціативи знизу? Про те, що вибори – це ще не все?
Ну, звичайно, ну, чехи і словаки, в принципі, вони прекрасно ще пам'ятають, там свідомо пам'ятають Пражську весну 68-го року. Якщо угорці не пам'ятають, тому що вже тим, хто був свідком десь приблизно 86 зараз, да, ну це вже старики, то 68-й рік – це ще люди, яким 70-75, вони прекрасно це пам'ятають, що це було.
Не пам'ятають.
І, звичайно, вони розуміють, що таке Російська Федерація, вони прекрасно розуміють, що таке російська окупація, да? Що таке взагалі дії російських росіян, радянських тоді військових і так далі. Тому вони прекрасно розуміють і прекрасно розуміють загрозу. І люди знизу підтримують нас, підтримують Україну і так далі. Цим маніпулюють політики, звичайно, на цьому грають, вони вносять одні наративи, все це змішують і виходить оця проросійська коаліція, наприклад, Фіца. Да? От вона і вийшла, фактично. Хоча словаки нам, ну, фактично все, вибрали всі свої резерви і віддали нам, коли був проукраїнський уряд. Тобто тут треба дивитися, тут складна в Європі ситуація. Я єдине, що хочу сказати, Україні, рухаючись в Європейський Союз, треба зробити певні висновки. Наші дипломати, наші економісти повинні відбудувати диференційований, диверсифікований підхід до зовнішніх ринків експортних, щоб знижити оцю навантаження для ринків Євросоюзу, щоб ми не були від цього залежні, а виходити там, де нас чекають, Південно-Східна Азія, Близький Схід, Африка і так далі, де у нас наші товари і конкурентні, і ми можемо їх продавати прекрасно, і питань немає. Ми про це говорили ще, коли до війни було, коли я був в шостому скликанні, ми відпрацьовували це, і були прекрасні результати, і залучення інвестицій, і нові ринки, і так далі. От так треба працювати, щоб в разі, якщо там Європа почне упиратись по економічним питанням, скажімо, нема проблем. Нема проблем, у нас є свої ринки збуту, у нас є своя диверсифікація, і питань нема, треба тільки працювати над цим. І результат буде позитивний, і та ж Європа скаже, а ну тоді
Якщо дозволите, от в продовженні слів пана Євгена, для прикладу, українці могли би покликати на цей ринок експортний, для прикладу, американців.
Буквально півхвилинки.
І не раз робилися спроби американських дилерів прийти на цей ринок. Що заважало? Насамперед заважало, скажімо, там, в часи Януковича жорстка протидія, тому що на цьому ринку сиділи російські дилери. Окей, позбулися російського впливу. Що зараз заважає? А зараз заважає, на превеликий жаль, про що говорять американці? Про непрозорість ринку і про корупцію. Тому це має бути, насправді, рішення влади побороти корупцію, зробити цей ринок зрозумілим і прозорим. Для прикладу, сюди прийдуть американські дилери з американським флотом торговим, приватним. І це може бути, наприклад, ще один з варіантів того, що Росія не захоче обстрілювати кораблі під американським прапором. От і все.